Чоловік їхав на поклоніння до храму, він був євнухом. Не вдалося йому зробити те, що він хотів, і читаючи Слово Боже, до нього підійшов чоловік, якого звали Пилип, що ніс служіння благовісника. Він його навчав Слово Боже, проповідав йому про Ісуса Христа. І коли вони проїжджали повз водойму, він питає, каже: ось вода, що перешкоджає мені охреститися? І Пилип йому відповів, каже, якщо віруєш від повного серця, то можна. Наші брати та сестри теж проходили підготовку, служителя давали їм настанови. Ми бачимо, ніхто з них ще не передумав, ніхто з них ще не втік з цього місця, правда? В обморок не впав, не втік, не сховався, вони підійшли, і ми будемо підходити до цієї важливої події. Буде відбуватися наступним чином подія водного хрещення. Найперше зайдуть служителя у воду. Ті, хто будуть звершати водне хрещення, хто буде давати обітницю, підійдете ближче і по двох будете заходити у воду, але перед тим звершиться молитва, хтось з служителів помолиться, попрошу Божого благословіння. Ми всі теж можемо підійти, прохання тільки, щоб ми не заходили за арки, могли підійти зліва, справа, щоб можна було після хрещення людям вийти з води і прийти до бусів, щоб передягнутися. Коли ви зайдете в воду, вам служителя будуть задавати запитання, будуть питати вас, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий. І хотілося б, щоб ваша відповідь так була чутно не тільки в небі, а й всім нам присутнім. Після того будуть питати вас, чи ви обіцяєте служити Богу в чистому, доброму сумлінні. Хотілося б теж чути вашу відповідь. Після чого вас будуть хрестити у воді з повним зануренням у воду. Після чого ви зможете вийти, прохання нас всіх утриматися поки від привітань, щоб люди змогли передягнутися, і після того ми всі разом зможемо привітати. Привітає наш пастор, єпископ в першу чергу, а після того ми усі зможемо привітати, сфотографуватися і так далі. Тому прохання зараз найперше служителів, щоб ви підійшли, зайшли в воду, звершиться молитва, вас теж просимо підходити до води, і після молитви по двох будете заходити у воду, і ми всі також зможемо підійти до водойми. Ви теж проходьте зразу до води, щоб займали чергу, але вже після молитви будемо проходити. Ми усі теж можемо підходити ближче до води, тільки так, щоб було зручно людям виходити ще з води і заходити.
Дорогий Господь, ми Тобі дякуємо за ще один подарований день, Господи, за цей прекрасний сонячний день, де ми, як Церква Ісуса Христа, ми можемо виконати оце святе по вірі водне хрещення, де наші брати і сестри будуть вступати в заповіт з Тобою, Господи. Благослови їх мудрістю, силою, щоб вони зростали кожного дня в читанні Слова Божого. Наповни їхні серця Духом Святим, Господи Боже. Захисти їх, Господи, від злих і поганих людей, Господи, щоб вони через своє життя вони приводили ще багато і багато інших людей, щоб вони були цими маяками, Господи Боже, які направляли інших людей до світла, до істини, Господи Боже. Благослови нас, служителів, Господи Боже, щоб ми могли виконати, Господи, це служіння Батьку Небесний. А Тобі єдиному слава, Творцю неба і землі. Амінь.
Зразу по когось служителів.
Самуїл, брат, сестри, сестри, брат, брат.
Тримайся, ма.
Беріть за руку.
Тримайтеся.
За руку візьміть.
Може, якщо сестра вперед, то не завершити.
Іра.
Старший
Брате і сестро, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Так.
Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
На основі віри твоєї хрещу, хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Що, що? М.
Сестри, чи ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті усе своє життя? По вірі твоїй хрестимо вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестри, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель? Чи обіцяєте йому в добрій совісті служити усе своє життя? По вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Брате і сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш ти йому в добрій совісті служити усе своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрестимо вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий Господь і Бог, ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти дарував, Господь. Ти бачиш братів, сестер, Господи, які давали Тобі обітницю служити в чистій і добрій совісті, Господи. Ти бачиш їх, Господь, укріпи, Господь, утверди, дай, щоб, Господи, вони не оберталися назад, Господь, стремились тільки до Тебе, вперед, Господь, укріпляй їх, Господи, на дорогу, Господи, зміцняй, дай їм сили, Господи, стояти в різних випробуваннях, Господи, з якими вони зустрінуться, Господи, щоб вони не захиталися, Ісус, но щоб стояли були твердими і непохитними, Боже, бережи їх, Господи, храни, Господь, нехай, Боже, вони, Боже, завжди слідують за Тобою, Боже, а церква, Господь, вона буде від них благословенням, Господи, Боже, щоб вони були для церкви тим благословінням, Господи, щоб, Боже, вони трудилися для слави Твоєї, Господи, і щоб своїм життям вони прославили ім'я Твоє святе. Ми дякуємо Тобі за цей час, який дарував, Господь, благослови, Боже, надалі. Тобі нехай буде слава, хвала Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.